Всім привіт! Сьогодні починаю влогмас трошки вже не зранку, у нас вже майже вже обід, власне. Якось не знімала вчора. Важко знімати кожного дня, якщо чесно. Нема прям такого насиченого зараз нічого не відбувається, але зараз я знову була в свого дентіста і там вже в сторону дому. Просто вирішила вам зазняти, яка в нас гарна сьогодні погода. Просто супер, плюс шість. Ідеально. Не холодно, вітру немає, сонечко вийшло. Просто супер. Я сьогодні зранку вже зварила борщ, ми зараз приїдемо, будемо обідати з Девіком. Ввечері поїдемо ще з ним на Walmart, нам не треба, зайчик.
Хочу Walmart. Я хочу.
Ввечері поїдемо на розвивашку одну.
Я хочу.
Там теж вам трошки познімаю, напевно.
Нет.
Так от.
Мам.
М-м-м. Ти мій гномик. Оце справа зараз червона така будівля, Боб Еванс ресторан називається. Він такий, ну, не можу сказати, що дуже там сучасний всередині, але, в принципі, дуже милий, такий затишний. Ми там якось е- снідали декілька разів. Там дуже смачно. Кава не дуже. Кава тут взагалі в Америці якось кава це не дуже популярний <laughs> напій, чесно кажучи. У них тут всюди все з льодом і, ну, кава це тільки там в Starbucks можна взяти. А на якихось заправках це просто буде максимум. Я якось хотіла чай купити, мені сказали, ну, типу, гарячого не буде, буде кімнатна температура. Дали мені, а він просто холодний. Ну, тобто вони ще в цей холодний додають льод, щоб ви розуміли. Тобто гарячий чай, кава — це складно. Ну, але якщо навіть і є, це буде не якась там супер з кавомашини. Тому я таке навіть... Ну, зараз взагалі в нас немає такої потреби купувати каву, тому що в нас вдома дуже класна кавомашина, і ми завжди робимо, якщо їдемо кудись, робимо з собою в термокружки. І це набагато смачніше навіть, ніж в Starbucks. Ми зараз знайшли каву в зернах, власне, ну, марки Starbucks, тому ми взагалі не купуємо вже давно, в принципі. Нам вона подобається, і ми постійно зараз беремо тільки ці зерна. <clears throat> Так що я до чого, що там в Bob Evans дуже смачні такі, знаєте, типово американські сніданки.
Хочу еще одну.
Добре. Ам, тобто,
Is it
Зайчик, ми вже сьогодні відкрили адвент. Так от, зараз я швиденько розказую. Тобто якісь типово американські або там панкейки з кленовим сиропом або джемом. Добре. Або якісь сосиски з яйцями. От чого-чого, а яєць тут є купа різних варіантів. Яйця там в вигляді, вигляді омлету, яйця з рідкою серединою, яйця пашот, яйця, ну, тобто дуже багато. Це, мені здається, їхня фішка, а, сніданки саме. Якісь там булочки такі для сніданків. Ну, не знаю, мені подобається. А, так що це така, в принципі, такий заклад, я ж кажу, йому вже дуже-дуже багато років, і він тут а, працює вже, ну, більше тридцяти років точно, як нам сказали. Навіть, я думаю, може, і сорок, і п'ятдесят. Але він такий один у нас тут такий заклад, а більшість це фастфуди якісь, гамбургери, фрі. А це ще лишився той, знаєте, американський ресторан, ну, в їхньому розумінні ресторан, які ще от вони там щось готують, і це не фастфуд, в принципі, а щось смачне. Ми там десь, може, два або чотири рази були на сніданках. Нам сподобалось. Не знаю, яке там меню в них на обіди, на ввечері, що вони пропонують. Має бути щось інше. Також вони там подають банана бре, це теж популярний такий. Ну, як я якось випікала, здається, навіть знімала рецепт. Або, може, і ні, треба подивитись і зняти, бо це дуже смачно. Банановий хліб, він так просто називається, але це як кекс, і туди додають, ну, він складається з бананів, там просто більша частина це банани, тому він такий вологий сам по собі, по текстурі. Можна додавати горішки, можна якісь сухофрукти там, ізюмчик, ну, якось так. Добре, ми вже під'їжджаємо. Побачимось вже пізніше. Так, як бачите, в мене тут багато подарунків для Деві. Я вирішила трошки змінити <laughs> стратегію, бо він з цього пакуночка Surprise Bag витягує лише те, що зверху лежить, він там не коперсається. І, ну, коротше кажучи, в мене тут багато дуже для нього всього є. Я хочу сама зараз розділити на дні, розкласти і запакувати в таку от паперовий папір в такий.
І купила вже готові такі бантики, вони на двосторонньому скотчі, якби просто приліпити, написати циферку, і він буде знаходити завтра, наприклад, десяте, от він знайде на десяте число свій подарунок, розпакує. І, по-перше, це буде, ну, я зможу якось регулювати в тому плані, що сьогодні щось там велике, завтра трошки менше, потім знову велике. Тобто не буде таке, що він декілька днів дістає там якісь фігнюшки, типу печатки, наклейки якісь, а щось буде ем, якось все урегульовано. Тому я зараз все це розкладу приблизно, як я хочу це бачити, і ми вже з вами запакуємо, все наклеїмо, оформимо, і я думаю покласти це під ялинку йому. Отже, я вже все розклала, мені якимось дивом вистачило всього, я навіть не діставала з маленького того адвента, треба буде його сховати і завтра Давідику все поясню, що тепер подарунки будуть ось в такому вигляді, треба буде шукати під ялиночкою правильний номер і відкривати. Я впевнена, що він не буде відкривати зайві номери. Мені здається, так це виглядає більш якось святково, більш, не знаю, цікаво під ялиночкою знаходити, відкривати, розпаковувати. Мені здається, це буде більше емоцій, ніж просто відкрити комірку і дістати рукою. Ну, не знаю. Подивимось, коротше кажучи. Завтра зазніму вам вже реакцію Давідика, як він буде все це відкривати. А, я чогось думала, що на двадцять четверте мені не вистачить подарунків. Я хочу двадцять четвертого Хотіла зробити щось таке, знаєте, побільше, якийсь такий посерйозніший подарунок, але потім згадала, що двадцять п'ятого ж а, будуть ще подарунки, тому так пречудово виходить. двадцять п'ятого на Christmas він отримує також якийсь подаруночок, потім Новий рік, тому...
Хочу показати вам свою нову стрижку, бачите? Трошки я вирішила підкоротити волосся, бо в мене воно було прямо до середини спини, але якось вже набридло. А, в принципі, мені подобається. Це не каре, звичайно, і не дуже довго, і, в принципі, я мало часу витратила на те, щоб це все вкласти. Тож я задоволена. Зараз зима, похоже, трохи так, а на весну все одно воно відросте, бо в мене волосся відростає досить швидко. Набагато менше часу треба для того, для того, щоб його висушити, вкласти. Зараз я використовувала свій Dyson, і я не люблю останнім часом користуватись утюжком для того, щоб вирівняти волосся, бо в мене тоді воно вже під вечір здається, що воно вже грязне знову. Е, трошки незвично, звичайно, <laughs> бо... Але я не люблю, якщо чесно, підстригатись так, знаєте, там на декілька сантиметрів. Я люблю, щоб було видно, що я змінила зачіску. Я до волосся ставлюсь якось спокійно, бо це не зуби. Волосся відросте. А інколи хочеться щось змінювати. І зараз саме такий час. Бачите. Ось так. Хочу спробувати ще його а, накрутити на Dyson. Це, до речі, теж один з, одна з причин, чому я вирішила підстригти трошки коротше, тому що на довге волосся а, погано тримається укладка. Коли я роблю локони на Dyson, то вони дуже швидко опадають. А на більш коротке волосся, мені здається, буде класно. Не буду прям щось кудрі-кудрі робити, але трошки так от спробую. У нас попереду багато корпоративів і в Захара на роботі, і в мене, тому покажу вам ще згодом, як виглядає моє волосся. Але в цілому я задоволена.
А тут ми вже з Захаром дивилися фільм, Давід заснув, і ми вирішили почати дивитися Гаррі Поттера. Дивимось першу частину, така в нас затишна атмосфера, все палає, вогники, камін, дуже-дуже затишно. Нарешті настав той час в році, коли можна все це вмикати і створювати таке от собі таку атмосферу. Тому всім дуже дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Побачимось вже в наступному влогмасі. Всім дякую і всім па-па!